Закінчив Інститут цивільних інженерів в Петрограді. Ось, ну і навчався на історико-філологічному факультеті в Кам'янець-Подільському державному українському університеті. Очолював о, член У П С Р з дев'ятнадцятого року, а з вісімнадцятого очолював Беремельський волосний земельний комітет. Працював в газеті «Народна воля» і секретарем журналу «Шлях». Ну, багато тут е, брав участь у повстанні директорії, редагував у Кам'янець-Подільському студентський журнал «Нова думка», це в двадцятому, тисяча дев'ятсот двадцятому році. І в цьому ж році повертається до Києва, де співпрацює у газеті «Більшовик». І в тисяча дев'ятсот двадцять першому році він перебирається до Харкова, де працює в різних часописах. Ну, коротенько так, у листопаді вже в тридцять четвертому році його, він був заарештований. І двадцять сьомого — двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року виїзна сесія військової колегії Верховного суду С Р С Р засудила Поліщука тридцять п'ятому до десяти років виправно-трудових таборів. Ну, як вже було сказано, що покарання відбував в Соловках, і вже, е, о, як кажуть, тройки, оті трійки, які вирішували долю е, людей, засудили вже від дев'ятого жовтня тридцять сьомого року, дістав найвищу кару, це розстріл. Е, вивезений з Соловків з великим етапом в'язнів Соловецької тюрми, ну і страчений третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в урочищі Сандармох. Ну, був потім реабілітований в п'ятдесят другому і в шістдесят другому роках. Ну, писав, знову ж так, як казали, що вперше, що було видано, він написав, значить, поему в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році «Сказання давнє про те, як Ольга Коростень, Коростень спалила». Написана ця поема була за мотивами відомого літопису, але під впливом громадянської, реалій громадянської війни, яка відбувалася на той час.
І згодом переїздить до Києва і знайомиться з творчою молоддю, тобто вступає, веде таку особисте, і особисто знайомиться, і спілкується, і так і товаришують з Павлом Тичиною. І це спілкування спонукало Валер'яна Поліщука якось передивитися або переглянути підхід до власних поезій, які він писав раніше. Саме Тичина заохочив письменника якоїсь до пошуків нової художньої якості в ліриці. Ну, хотіли вони видавати спочатку спільний альманах або збірник, хотіли утворити Київську філію Всеукраїнської федерації пролетарських письменників, яку мав очолити Павло Тичина. Ну, але е, <laughs> невдовзі керівником цієї ефемерної організації став Микола Хвильовий. Е, і ось не з Тичиною, а саме з Миколою Хвильовим Валер'ян, Валер'ян Поліщук опублікував спільну збірку. І це було в тисяча дев'ятсот двадцять другому році вже він було. Ну, е, якщо поділити на творчість е, рання і вже після, значить, ранній Валер'ян Поліщук декларував, як сказано, неореалізм пролетарського змісту, що виростав з революційного романтизму. Він мріяв створити синтетичне мистецтво, в якому б гармонійно поєдналися всі наявні течії. Ну, але водночас разом е, із цим пориванням е, він таки обстоював ідею мистецтва універсального, яке було б поза часом і простором. Тобто мистецтво не належить від місця, не залежить від місця або нації, яка його створила. І е, таку надію, тобто створити таку універсальну е, мистецтво, він поклав на альманах «Грону», е, який вийшло, вийшов у тисяча дев'ятсот двадцятому році. І цим, цим альманахом це була спроба бодай хоч наблизитися до того істинного шляху. Ну, щоб хоч якось донести до читача оце поетичне слово, яке, яке він писав, це щось таке нове, те, що він вважав Новим, да, до, е, і щоб донести до запитів сучасності, е, поет покладав велику таку надію на саме на верлібр як єдину віршовану систему, здатну передати стрімку ритміку нової доби. Тобто він все е, підкорював, і була ідея, щоб читали, і е, поезія була підкорена саме як е, швидко мінялась, змінювались події, швидко час рухався, ритміка, тобто цей ритм нової доби, і щоб е, вірші були, поезія була саме, е, як кажуть, користувалася, читали саме і доходила до читача саме в цю добу тоді, в той час, коли він писав.
А у нее
Ну і верлібри, оці е, віршовані верлібри, становили основу першої збірки Поліщука, яка називалася «Сонячна міць», яка вийшла в тисяча дев'ятсот двадцятому році. І саме цією збіркою, оцим е, новим, як кажуть, верлібром віршованим, він заявив про себе. Тобто його визнали як письменника.
Верлібр писав.
Ну, був і належав до літературної організації «Гарт». А в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році він заснував у Харкові модерністську групу «Авангард», яка обстоювала програму конструктивного динамізму.
Ні, не було чого. Верлібр Не зарабатывали на хліб насущний лопатой.
Тобто, що, це, що за нею поезії належало оспівувати модерну цивілізацію і світ технічної революції. Ось. Ну, але, е, хоч і цивілізація, і світ технічної революції, але все ж таки в його е, творчому доробку і е, знаходимо і поетичні якісь такі пейзажі, е, і е, збірки, такі як «Радіо в житах»,
Ти ці паралелі Віра я не шукаю його.
е, які по своїй музичності і, е, ну, де оспівується природа, тобто не тільки той технічний, як він е, писав, е, світ технічної революції, але все ж таки е, те, що е, невід'ємна частина людини, нікуди, як кажете, не можна.
Вона ще шукає всі восьмий клас. Ну, щас получиться чи ні? Я ж не бездітна знаю. Ну, шанс є же. Ну, це ж училище воно це оставить. Тут же конец года. Я начало не родився, я шукала роботу.
Ну, виступає як критик, як прозаїк, як теоретик е, літератури.
І що? Ну, немає. Так. Перекладом займався, перекладав.
Ну і окремими виданнями е, вже побачили світ понад п'ятдесят його книжок.
З тридцять четвертого года, як взяла
Саме такі е, е, найпомітніші, саме, значить, це була книга повстань, Ленін, Дума про Бармашиху, е, Розкол Європи, Пульс епохи, Григорій Сковорода, ну і дуже багато твори, і багато е, збірок.
А он за тысячу семьдесят
Е, і романи виходять його, наприклад, роман «Червоний поток». Е, ну, що хочу ще сказати, що е, було е, озвучено Валер'ян Підмогильний, значить, дійсно вони всі були, всі і коли тридцять другого року
Читала этого парня Ковалова, Карадек. Нет. Ну, писатель цей Журналіст Гордон сказав, що я, я знав, що це произведение, що Леонид Иванович пошел на Майдан и выступал по поводу.
під приводом недостатнього зв'язку з письменницькими масами і зловживань вузькогруповою політикою влада розпускає так звані пролетарські, а разом з ними і усі інші письменницькі організації.
Дуже так багато Каже, що це мне это стыдно, мне, говорит, стыдно за совет.
І натомість було утворено ця Всесоюзна спілка совєтських письменників, на чолі спілки був Максим Горький, очолював.
Ты его лично я читала вчора слова.
Ну і, звичайно, що українських письменників
Каже, це він каже, що подивіться работу, что
підпорядкували російському цьому центру, цій спілки.
заработаем, там были руками вот таких
І, звичайно, всіх тих, хто, мається на увазі українців, хто так чи інакше орієнтувався на Західну Європу, вони,
лучше нам забыть. Да, художник, конечно, ну, люди, короче, революция.
вони не бажали йти цим московським шляхом. Хто перебував,
Просто несведущие вони. Чого це було зроблено?
пробував ось такі експерименти з формою, були приречені на знищення.
Во ведущие Та що було? Всі революція.
Ну і, звичайно, що
Да, да, да.
наприкінці тридцять четвертого року його разом з Любченком, Кулішем, Епіком, Підмогильним, Плужником, Штангеєм, Майфетом було звинувачено у приналежності до так званого Центру антирадянської боротьбистської організації і заарештовано.
Ну, не того. Не свідущий. Сказали, що не не свіже. Не стройно, понимаешь, а ну, при чому же тут не говорить, авторитет был.
Ну і засудили за розстріл далі, на волю десять років далі ізоляції, але, як було сказано, що наприкінці тридцять сьомого року
Ну, почитай, може, тоже послухай. А що це для мене таке
інша трійка, так, так звана, засудила до розстрілу тисяча вісімсот двадцять п'ять чоловік соловецьких в'язнів. Ну і найбільше було засуджено до розстрілу саме українців. Найбільше. Це і Омелян Тутиволох, і е, Марк Вороний, і Микола Зеров, і Антон Крушельницький, і Микола Куліш, да, і Леся Кур-, Лесь Курбас, і Юрій Мазуренко, Валер'ян Підмогильний, ну, дуже багато.
Марк Воронов. Ну, ж Селекція теж
Дуже багато.
А ну, подожди, Уже тоже сорок годов.
Ну, І, і справа в тому, що оперативна частина Соловецької Ч П звинуватила їх, українців, в тому, що, залишаючись на попередніх контрреволюційних позиціях, продовжуючи контрреволюційну шпигунську терористичну діяльність, вони створили контрреволюційну організацію Всеукраїнський центральний блок.
А, семьдесят, семьдесят. пятьдесят семь. Неіснуючий.
Да, ось, ну, так вони, ну, чимось треба було виправдати е, себе, за що вони розстріляли. Ну, і я хочу, я тут виписала, е, значить, те, що цвіркуни, як я казала, що хоч і суто е, е, технічна, світ технічної революції, він в основному так було, програму обстоювали, але, як я вже сказала, що людина і природа, це природа невід'ємна частина людини, і, і ось його твір <clears throat> «Цвіркуни», який ввійшов до збірки «Радіо в житах». Ні передмісті яр, вечірня аквареля, як повен яр, мелодія звучить, то пробують на флейту цвіркуни, рапсодію веселу, цюр-цюр, цюркочуть, немов цюрком біжить де молоко в дійницю. І тихий, тихий вечір. Ще сизі, хм... сизі хмари де-не-де в розкриті пащі, як кашалоти чи велетенські риби, хапають зеленаве небо безшумно. Там, де сонце зас- заснуло, а з другого вже місяць застилався, підводить червоне, ой, який сором, обличчя, немов попався на любовнім вчинку. Ти з ким же там? А він поглянув і сховався, закрившись хмарним рукавом. Як пастушок, цюркує молоко в дійниці, в дійницю яру. І сниться, що, що то передосінній гул, в полях гуляє серпень. Та в ліхтарях завод ображений заснув, що його шепоту не чути зовсім. Хоч видко пара йде в обійми з ліхтарем, як сива осінь. Цвіркун, що поблизу мене, і в думку не бере. Співа собі, сигналізуючи, як іскра радіо, що вже дзищить там у, світ, у світи, її далекий вереск з темноти, залізні кидає зі злості обручі на цементований, на цементовий піл, що приліта до мого вуха з радіостанції.
Вона стерчить, як дві голоблі на горі, на горі, а він, цвіркун, телеграфує. Тюр-тюр, тюр, тюр, тюр і так далі. А вечір тихий задрімав у ковдрі сизих хмар, лишень глибокий яр дзвенить у цвіркунах, пролинув м'який птах, сова. І тихо, наче чабрець, склонилась голова, щоб мир заснув, як тоне в сонній мряці цвіркунів гул. Ось верлібр віршований, який він вважав, що єдина віршована, так, яка може передати струнку ось таку ритміку нової доби.
Рушій майбутнє, да?
Ну і ще один вірш називається «Любов». Обраною мою, мою люблю так якось безрозсудно, то слово гострієм її немов гадюку розсікаю, то знов беру, як запах полуниць. Тому й сам не знаю, коли ударю глумом, як мерзоту, а коли знов впаду гарячим серцем ниць. І часом як образу розіллю смолою, що зашкварчить душа її дитя, дитяча, мов сірка на вогні, то потім так беру, так притуляю рану цю гарячу до свого тіла, що трі-, тріснуть груди і увійде, неначе вона в легені мої, у серце, у живіт. Так того хочеться, щоб ток її крові, крови в мені по-, в мені потік. Я знаю, що лишень тоді спокійним стану, коли в одне фізичне тіло, як дві гамулки порцеляну, зіллються в творчому огні, два наші поле. А мозок твердо каже, ніколи ні, не буде цього, ні, бо людський рід не стане андрогіном, як цвіт, е, як цвіт вішень чи бальзаміну на нашій целині, бо він тоді загине. Ось, е, як він, е, описує любов, е, е, до, до своєї.
Дуже цікаво, я лише хочу додати, що коли ми організували читання перед попередньому матеріалі, та, то ніхто не взяв Тичину. Я вже про це казав, що ну, от наша генерація відкидає щось, да, як дир-дир-дир і все решта. Так само і тут. От Валер'ян Поліщук, там назви збірок були «Пульс епохи», «Ленін» і так само. Але спочатку служив у директорії.
Да, да, да.
Тобто ці півправди треба відшуковувати. І от і знову з лекції з релігії мушу зачитати, як писав Шерек Шевельов у листі до Корогодського про це покоління.
Тоді, тоді з'явилися поголоси, поки що ще не підтверджені, але вони потім підтвердилися, що Олександр Петрович Довженко, наш видатний співець совєтської доби, так, служив у Петлюрівській армії. І ось що пише Шерех Шевельов до Корогодського. Я завжди знав, що він, ну, про Довженка, та, з петлюрівського покоління, як і Сосюра, Тичина, Польовий і так далі. Усе покоління відродження двадцятих років звідти. Комунізм розквіт пізніше. Покоління Микитенка, Кириленка тощо. Та й там ще було трохи петлюрівців. І далі каже, що нам бракує великої синтетичної праці про це покоління, щось на зразок петлюризм. Він не назвав це розстріляним відродженням, він казав, що петлюризм як наш український ренесанс. Але хто її напише? Міг би Сталін, коли був би живим і став письменником. І став письменником. Він добре знав, чим пахла Україна двадцятих років. Так, далі Микола Вороний з Тетяною Віталіївною, а потім